Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі нашому. Сьогодні в нас нашої Кірочки день народження. Ми підемо її привітаємо ввечері, але сьогодні ми займемося, як завжди, своїми справами, бо треба й огірочки вибрати, треба їх закрити, треба зробити прививки свиням. В общем, куча діл на сьогодні, тому йдемо огірки вибирати. Фотка гарна в нас сьогодні. Захотіли їсти, лопату, відра і на город. <laughs>
Скільки ми насобирали.
Оце врожай.
Вже будемо снідати. А кажуть, в селі добре жити. Так і добре, диви. Своє домашнє. Даже.
Картошечка є, огірочки є.
Без ГМО.
Да.
Ще йдемо по помідори. Перебрали ми огірочки, трошечки закриємо і буде щось їсти. А я вже сумнівалася, що посадила один рядочок, не буде що їсти. Значить, все нормально. Трошки й закриємо. А в нас вже йдуть помідорчики домашні, спіють.
Салатик буде то, що надо.
Да, буде салатик. Що знайшов?
Черіки на попробуй.
Чері.
Ух і цьо. Комашня. Мало. Десь ще бачив все. Красавчик.
На салат є вже.
Ну да. Щось будем.
Любуєшся садочком? Де є? Покажи.
Ось все, сливка. Добре, диви яка.
А, в нас є одна сливка. <laughs>
Уже можна її з'їсти.
Ну, зривай.
По долечки її скушати.
Зривай. Пробуємо хоч. Так гарно цвіло дерево, але вродило аж одно.
То морози, які були в травні.
Да, із-за морозів нічого не було. Бджоли не літали.
Та, все померзло. Є там яблучка потрошку. І все.
Вибрали ми трошечки ті перебрані огірочки і вирішили закатати, зробимо його в кетчупі. Я їх не варю, я їх залила оце раз кип'яточком, другий на третій раз маринадом і все. Оце так ми їх закатуємо. Та й щось трошечки накатаємо. Тут у нас з дольками огірочок, тому що він крупний, але він все одно піде на обід. Або на закусить. <laughs> Ось так наш дедушка закатує, маринадом залили. Ось така красота.
Показати тобі щось.
І ось така в нас красота вийшла. І ціленькі, і дольками. Ось такі гарні огірочки в нас вийшли. Їдемо. У нашої Кірочки сьогодні день народження. Вона вже подарок свій уділа від Дениса. Їдемо по тортик. Ввечері прийдуть друзі привітати.
Ну,
Мама Інна за кермом сьогодні.
поїдемо покатаємося. Жарко, капець, як жарко.
95 друга колонка.
На скільки?
На 500 гривень.
Друга, п'ятий плюс на 500. Карти розрахунок?
Да.
Знижечку маєш?
Да.
Проводь. Жвава кава, чека допомогла для збільшення знижки на 50 копійок, 90 копійок на ліки. Молочна продукція, будь ласка. Оплата успішна. Будь ласка, гарного дня.
Спасибо.
Як у вас діла? Все помаленьку?
Важко.
Жара така, да?
Жара, це 3 дня підряд роблю, нема кому робити.
І їдемо по тортик.
Капець душно, блін. Я хотіла Наполеончика, а нема Наполеончика.
Оно він стоїть, диви.
Воно білий, да, є Наполеончик. Що ми то його половинку?
Ти Наполеон? Жарко так, да?
З днем народження, щастя, здоров'я, кохання. Скільки тобі там? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10,
Одірвиш. 11.
11.
Нашій Кирюшки 11 рочків.
Нікому не давай.
Все, здорово, щоб було.
Кірочка, ми тебе любимо, вчися гарно, щоб ти була сама краща. Дай баба поцьоме. Гроші ховай, нікому не давай. <laughs> Ось такі добреники.
Вирішили повторить с нами.
Ми рішили. Нам сказали, повторіть.
Не купили свічечки дві одинички, ну у нас дві свічечки.
Кіра, Фука.
Кіра свічки не любить, да, Кіра? Каже, вони тільки роки додає, да?
А я хочу завжди бути молодой.
Де здорова була.
Да, ти вмієш так, да, вмієш дуть.
Так, розбирайтеся, вилочка,
Не, ну тортик мой,
Тортик у нас
давай.
Кира, ну торт мой любимый.
Наполеон. Конфетки в нас добрі.
Конфети виложила?
Конфетки супер.
Шокобум. Да, Інна, конфетки дуже добрі.
Давайте та який кому. Дай, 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 дай. Дай.
Дай самому голодному. Ти голодний, да?
А поняв.
Оцінив.
Ось на стульчик сідаємо.
Дениска ухажує за бабушкою Раї.
Бери, бери.
Розпадається. Давайте.
Свіженький.
Він свіжий, його і не порізать, да, його не порізать.
Давай, дядя, їж і насипай.
По кругу пішло дело, да?
Ось о торт.
Лень, по кругу.
Ось о він, ось о він.
Проти часової.
Сьогодні ми щось трохи запізнилися, да, дедушка?
Сплять. Уті-путі які.
Міні-піг.
<laughs>
Де він спить?
На свиню заліз.
Це самий козирний товариш, да?
Да. Ті під лампою, тільки ми лампу ще не включили.
Та ну, їм дуже жарко. В сараї 30 градусів.
А цей виліз на свиню. І спить.
Ні, ну це ексклюзив, да?
Да.
Таких ще в нас не було. Це самий козирний друг. Бачиш, де він живе? От він і виросте самий більший у нас, да?
Да. Він виліз на неї і спить. Друге до нього вилазить і тільки впало.
Брат чи сестра, да?
Да. Хотіло вилізти, понюхало, понюхало, подивилося, що воно спить, і впало.
Ну нічого, а ми зараз з тобою потихеньку.
Цей диви, диви, диви на качелі. Ой, на горки. З'їжджать хоче.
Да? То саме-саме прикольне. Як воно їде, бомс. А ну, давай діду відро.
Проголодалися. І ті проголодались, кушають.
Вечеря саме, да?
Да. Ось, які підросли. Опять виліз, бо холодно. Дерся, дерся і виліз.
Включай. Чай.
Люлять. Бабуся лампу включила.
Включай. Давай, давай.
Прийшла на допомогу нам бабуся.
Я прийшла подивитися, що ви тут робите.
А.
Все добре?
Да. А, <laughs> все. На, лисичка. На. Держи. А це кабан. Опа, і все. Це кабану відправляємо. Попав в нього. Руки крась.
Придобрив на виход. Всім спокійної ночі. І ось так вони ночують.